Вадим, е, вітаємо вашу команду сьогодні з перемогою. Декілька слів по грі, що сьогодні у вас вийшло, що не вийшло. Особисто ви сьогодні забили свій одинадцятий м'яч, могли забити дванадцятий. Декілька слів по, по сьогоднішній грі.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам, що ми можемо грати. Дякую за привітання. Скажу, що вийшла така дуже конкурентна гра, ми готувалися. Віддам шану Росаві, ми, скажімо так, найбільше до неї готувалися, цілий тиждень розбирали. По грі дуже складний футбол, я б сказав, би футболу було мало, більше чоловічої боротьби. Ми свій момент один забили, у нас були ще моменти, так як і в них. Я вважаю, що цілком рівна гра. В першій половині дня, в першій половині гри ми були більш, скажімо так, агресивніші, в другій половині ми оберігали той рахунок, тому нам сьогодні, вважаю, трішки більше повезло.
Незабаром ваша команда, точніше на наступному тижні, розпочне матчі півфіналу Кубку Черкаської області. Ви зустрічатиметеся, зустрічатиметесь з командою У Т К. Декілька, декілька слів, як готуєтесь до цієї гри і що можете сказати, які цілі в цьому році на сам кубок?
Ну, спочатку цілі, то в нас завжди максимальні цілі, амбіції, старатися виграти кожну гру. Стосовно У Т К, думаю, це найбільший такий суперник, який для нас найскладніший. Дуже складно, дуже багато травмованих гравців, навіть сьогодні один з ключових гравців отримав травму. Тому будемо готуватися, я думаю, тренерський штаб дасть можливість проявити себе молодим хлопцям, а далі вже дві гри будемо боротися і старатись вийти в фінал.
І останнє питання. На, на тижні цьому стало відомо, що ваша команда прийматиме участь у попередньому етапі Кубку України. І також незабаром стартує в серпні місяці чемпіонат аматорів серед України і також Кубок аматорів. Які плани на ці турніри, чемпіонати і що можете сказати?
Ну, найбільш правильніше буде сказати, думаю, це гідно представити наш Черкаський край. Завдання будемо ставити від гри до гри, тому будемо старатися здобувати позитив, а далі від того, які будуть результати, будемо дивитися, які перед нами цілі буде ставити тренерський штаб.
І ще таке питання, чи переглядали ви команди, які вам можуть потрапити в попередньому етапі Кубку України? Вже розумієте, що там на попередньому етапі команди це чемпіони різних областей, а на, якщо пройдете далі, то це може бути навіть Л Н З і команда Люба з прем'єр-ліги. Чи які, які у вас є якісь враження, чи поділіться, що очікуєте взагалі?
Ну, в першу чергу я буду говорити, що ми будемо поважати будь-якого суперника. Хочеться пройти в наступний раунд і, скоріш за все, особисто, наприклад, мені хотілося б черкаське дербі просто навіть зіграти з командою дуже хорошого рівня. Але це футбол, тому будемо старатися, а далі все залежить від того, як ми себе проявимо.
Вадим, дякую вам і успіхів вам в майбутньому. І, і бажаю вам всього в цьому році все-таки вибороти статуетку кращого бомбардира. А там хай як на футболі покаже, поле покаже і ваші здібності, здібності.
Дякую. Дякую, дякую.